З'явились спогади про літній відпочинок, про тепле море та легенький вітерець, про тиждень свята без турбот та без зупинок, щасливих посмішок і радісних сердець, де разом з подругою щирі і вродливі натхненно бігли зранку до морських обійм, перетворившись часом золотих із білих. Життя в долонях, тільки і радій. Гойдало море, пестило на хвилях, вода легка, бурхлива і жива. І ми, як діти, у кумедних брилях. Було чудово, не знайти слова.
На жаль, ці спогади завжди лише минуле. У ньому бавились, все відчуває знов. З новою силою, душею я відчула до моря незрівнянного любов. Усе зачинено, лишилось тільки після. Життя розсіяло на довгі нас роки, але живе ще наша дружня пісня, та відстань робе нас ще ближче навпаки.